Ринок хімії, він сам по собі просто на сьогоднішній день закривається. Отам, починаючи з того для України, з тої Одещини, коли буде рухатися оце безводдя, да, ні опадів, ні, нема звід, ні, ні звідки взяти, е, скажімо, е, зовнішніх джерел для поливу, питання хімії просто само собою ринок зникатиме, тому що доцільності не буде чого ні живити, ні захищати. І сьогодні вже можна про це говорити, тому що рішення тільки лежать у ґрунті. У ґрунті. Відновивши його структуру, відновивши його вологоємність, ми можемо відновити його здатність накопичувати і давати вологу, якої немає звідти. І таким чином, почавши його генерувати, цю вологу, накопичувати ґрунтові води і відновити баланс того, що є в землі, і того, що є над землею. Тобто відновити ту формулу, по якій, власне кажучи, і відбувається, відбуваються всі процеси, на яких базуються всі процеси землеробства.